Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Kia Sorento. Автомобіль у нас 2013 року випуску, обладнаний 2,4 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів, пробіг даного автомобіля 198 тисяч кілометрів, ціна даного авто 14 тисяч 390 доларів. Ми маємо чудову оптику, всі пошкодження по Америці були відновлені. Маємо також противотуманні фари, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, задній ряд весь повністю потонований. Також у нас задня оптика без нарікань, є задні парктроніки та камера заднього огляду. Автівка у нас п'ятимісна, має чудовий вмісткий багажний відділ. Можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону. Ми маємо чудовий текстильний салон світло-бежевого кольору в чудовому доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Також автівка має підлокотник з підстаканником для зручності заднього ряду пасажирів, сонцезахисні шторки. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння. Кермо у нас опускається по висоті та по вильоту, мультифункціональне воно з круїзом. Далі ми маємо кондиціонер, підігрів передніх сидінь, мультимедіа. Ось так у нас виглядає камера заднього огляду в даному автомобілі. Вона не є адаптивною, тому безпосередньо буде теж зручно паркуватися. Є також підсвітка. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.